ЛІНА МЕРУАНЕ. Рептилія. Кажуть, з інкубатора долинуло шипіння, воно і насторожило медсестру. Кажуть, щойно спробувала добути мене звідти, відчула межи своїх пальців холодок чіпкого язика. Кажуть, прибігла нажахана до палати, куди мала мене віднести. Зморшкувата коротколапа поповзла я до вишитого комірця її фартуха, відриваючи клаптики тканини. Кажуть, моя матір не хотіла годувати мене груддю. Мій язик нищив їй пиптики. Ось що кажуть, через мене вони кривавили. Я не аби як ранила їх, бо в моєму наждачному потрісканому роті стирався навіть гумовий смоктунець. Стільки всього кажуть моя матір та інша моя матір. Мовляв, усе було наслідком впливу радіації, якого ми, я і вони зазнали. Мовляв, ми не єдині, були й інші чудернацькі хлопчики, інші дивовижні дівчатка, невиліковні у своїй дивовижі. Аби усе прояснити, кажуть, я була не просто голодною дівчинкою, то було щось інше, суто моє. Мій язик оживав од найменшого доторку до чиєїсь шкіри, шкірочок, ковдр, пластикових торбинок чи яєчних шкаралуп, або від близькости будь-якої іграшки, металічного поїзда, ляльки, плюшевого ведмедика, яких я теж нищила своїм язиком. Мої матері кажуть, що у 12 одну за одною я відполірувала кожнісіньку меблину у моїй кімнаті, вилущила од білої фарби ліжко, од темного лаку письмовий стіл, однак покірно утримувалася од сходів, ті були під забороною. Швидко з'ясувала, що деревина смакує неоднаково. М'якими і смачними виявлялися деталі з кедрового дерева, тоді як полички із дуба гірчили. Навчилася вибльовувати погадку з нерозщепленого слиною, позаяк клей подразнював мої рецептори. Кажуть, не лікували болячок, що підхоплював мій невтомний шустрий язик, спостерігаючи, чи я раптом не отямлюся і не зачну поводитись як звичайна дівчинка. А моя бо поведінка була далеко не людською, кажуть, одна зводячи дгорі брови, інша сухо прикашлюючи. І ні, вони не віддаватимуть мене до школи, заки я поводитимусь як рептилія. Однак мені страшенно хотілося вибратися з цього дому із опущеними ролетами, де ніколи не бувало гостей. Страшенно хотілося йти сонячного дня до школи, ніжитись на камені в оточенні інших дівчаток. Так говорила я собі подумки, не зронивши ані слова, наслухаючи материних суперечок. А якщо я пообіцяю не кидатися на парти? А якщо я не встою перед спокусою дошки? А якщо на нас вішатимуть кульгаві травмонебезпечні стільці? А якщо я наводитиму жах у класі? Одна починала пошепки запитуючи, інша заходилася далі, розпинаючись на все горло.
Також кажуть, а якщо мені дорікатимуть моєю рептильністю? І я кинулася до своєї кімнати, впала на зачовганий матрац, на дерте простирадло, яке вони навіть уже не беруться латати, і віддалася дитячій примсі, якої їм не збагнути. Матері підозрювали, що мені закортить змусити їх плазувати і просити вибачення. Кажуть, якось я проплакала кілька годин, поки не доплакалася до гарячки, од якої мені палали обличчя та вуха, і що замість подоланій температурою заснути, я розгледіла в тому спосіб мститися їм обом. Шорсткий настовбурчений мій невсипущий язик потягнувся до вихолодженої ніччю стіни і віднайшов відлиплий краєчок шпалери, відсирілої через дощі. Проник під нього рясно слинячи, вилущуючи стіну, відчуваючи лусочки шпалер попередніх. Мій язик щищав папір з-під паперу, а з-під нього іще папір, і аж тоді брався пестити шкіру стіни. Легкодоступний кальцій. Кажуть, зневірилися, уздрівши наступного ранку голі стіни, що відчули ненависну тривогу, уздрівши, як я сплю, усміхнена, губи багряні, потріскані з того нищення. Кажуть, вкрай онімілі з жаху визбирували клапті паперу, ніби злинялу зміїну шкіру, вимітали крихти висхлого клею, а тоді вирівнювали каламутний овал дзеркала, що якимось чином лишилося висіти на забитому у стіні цвяхові. І, кажуть, подалися до саду обговорити, що його чинити далі. А якщо вчепити магнітні фіксатори на кутні, моя матір знала про такий пристрій для схуднення, однак інша передчула, що з ним я впораюся. Чи відвести мене до хірурга, який раз і обітнув би язика, язика їхнього безконечного страждання. Та, кажуть, моя матір відмовилася від такої ідеї, посилаючись на історію про дантиста, що було вирвав ворогові язика і побачив, як з обрубка вибруньковується безліч вертлявих язичків. Тепер, бо кажуть, то інша моя матір наполягала на тому, щоб відіслати мене до школи, чого я й сама бажала, аби мною опікувалися інші. Мені купили синій джемпер, білу полієстерову блузу, довгі панчохи та чорні лаковані туфлі. Волосся скрутили дулькою на маківці, вчепили срібного обруча від вуха до вуха. Посадовили мене на кухні і сказали, що тепер я дівчинка, маленька жінка, людська істота, навіть пречудова. Зробили знимку, аби я помилувалася собою, однак мій погляд затримався лише на худорлявих колінах, що стирчали з-під шкільного строю.
Перед виходом мене попередили, моя матір, ховаючи губи, схлипувала, щоби я ретельно тримала рот на замку, якщо не хочу нажити клопоту. Клопоту, що в нього, кажуть, я негайно і встрягла, оскільки вистачило мені стопою, ногою, половиною тіла опинитися в класі, вистачило відповісти на привітання вчительки, аби мій роздвоєний довгий язик постав у всій своїй красі. Вчителька пополотніла, хтось із учениць заверещав: «Ігуана, ящірка, змія, радіоактивний демон!» Хтось кинувся вглиб класу, затуляючи долонями вухо. Хтось морщив носа, перекидаючись з іншими кусючими слівцями. Потирали, спльовуючи на них долоні. Кажуть, моя матір натякнула, інша матір потвердила, того дня з нетерпінням чекали мого повернення додому. Кажуть, переконали себе, що все вдалося якнайкраще, позаяк ніхто не телефонував, ані писали їм зі школи, та й від мене жодної скарги. Кажуть, я задоволено посміхалася, стискаючи губи, а очі повнилися блиску потаємної втіхи. Моя матір, подивована, але звикла до будь-яких несподіванок, негайно роздягла мене, аби пересвідчитися, що я не понаносила синців під строєм. Ба ні, мене не побито. Жодної рани, жодного порізу. Вона обійняла мене і подарувала поделку косметики, яке щойно придбала з нагоди такого свята. Матері налили собі вина, обидві дзенькнули келихами, заходилися готувати вечерю і вперше відступили і мені місця за столом. Але, кажуть, я не була голодною. Кажуть, я рано пішла у ліжко, та й самі вони теж подалися спати одразу після віски. Кажуть, обіймалися у ліжку, втішені прийнятим правильним рішенням. Кажуть, обидві зненацька зірвалися посеред ночі, наполохано перезирнулися, заскочені тривогою, бо ж піймали себе на тому, що ні, ні, цього вечора вони не перевірили мого рота, не бачили мого язика, не чули мого голосу. Рептилія. Ліна Меруане.